Зустрічаємо чергову партію автомобілів з ринку США, і сьогодні у нас сумарна вигода на суму 9300 доларів. Давайте ознайомимось детальніше. POLESTAR 2, 2024 рік випуску, Long Range, Dual Motor, повний привід, 78 кВт батарея, мінімальні ушкодження по навісним елементам передньої правої частини, виграшна ставка становить 12 тисяч доларів. На нашому ринку такі автомобілі стартують від 23,5 тисяч доларів. Відповідно, вигода нашого клієнта 3 тисячі доларів. Друге авто — це у нас правильний X5 G05, 2020 рік випуску, 3-літровий бензиновий двигун, повний привід, пробіг у нас 57 тисяч кілометрів, класна комплектація і мінімальні ушкодження по навісним елементам задньої лівої частини. Автомобіль вигрався за ставкою 28 тисяч 500 доларів. На нашому ринку такі автомобілі стартують від 54 тисяч доларів. Відповідно, вигода нашого клієнта 6 тисяч 300 доларів. Ви вже 100% чули про грудневу вигоду на замовлення автомобілів зі штатів. Тому, якщо ви хочете максимально вигідно забрати авто за мінімальною ставкою на аукціоні, звертайтесь в компанію AMERICAN WHEELS та забирайте свій максимально вигідний автомобіль. До зустрічі!